Скоріш за все, якщо ви відкрили це відео, то вам попадалися якісь відео, пости, якісь сторіс про те, що десь там якась планета в якомусь там знаці, в якомусь там домі. Можливо, ви у мене навіть в інстаграмі це бачили, тому що я часто про це розказую. І, скоріш за все, якщо ви дивитеся досі це відео, то вам цікаво, як же визначити, в якому знаці знаходиться якась планета, в якому домі та в яких аспектах. Взагалі, я всю цю інформацію розказую більш детально на своєму курсі. Ось у мене є пост про мій курс детальний. В цьому пості ви можете дізнатися більше інформації про мій курс. Якщо у вас будуть якісь питання, можете писати в Директ. Але в цьому відео я вам розкажу коротко, базово, тезово, як визначити планету в знаці, в домі та аспектах, для того, щоб коли ви будете дивитися якісь інші відео, і там будуть казати про якісь показники, щоб ви знали, які у вас показники і що потрібно дивитися. Якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю, мене звати Тіана, і тут я розказую багато цікавого про астрологію, публікую показники натальних карт, їхню інтерпретацію, розбори знаменитостей і їхніх карт, та їхніх цікавих якихось показників та багато чого іншого. Крім цього, у мене щомісяця є прогноз для всіх знаків зодіаку, тому підписуйтеся, дивіться інші відео на моєму каналі, у мене тут дуже багато всього корисного та цікавого по темі астрології. А тепер приємного перегляду. Для того, щоб визначити показники своєї натальної карти, вам потрібно побудувати свою натальну карту. Це можна зробити на різних сайтах. Ось ви можете бачити різні, як виглядають різні карти в різних астропроцесорах. Ви можете просто загуглити «натальна карта онлайн» і там уже подивитися, відкрити той сайт, який вам випаде, і там ввести свої дані, дата, точний час та місто народження, і вам буде готова ваша натальна карта. Я працюю в програмі зет дев'ять Geo, хто в ній теж працює, у мене є відео, як її налаштувати, ось тут буде посилання, кому потрібно, можете дивитись. Тому всі скріни, усе, що тут буде показано, я буду публікувати саме, як це виглядає в моїй програмі. Значить, спочатку потрібно розібратися, які нам планети потрібно дивитися. Їх у нас десять, тому що Сонце, Місяць, звісно, астрологи знають, що Сонце і Місяць – це не планети, що Сонце – це зірка жовтий карлик, а Місяць – це природний супутник Землі. А також Плутон. Ми, звісно, знаємо, що Плутон не є планетою, він планетоїд, але в астрології у нас десять планет для зручності. Так ось, вам потрібно знайти ці планети в знаках, аспектах і домах. Спочатку ми зрозуміємо, які значки за що відповідають, тобто яка планета як позначається в карті. Ось це от Сонце, Місяць, Меркурій.
Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Але ось ці от останні від Юпітера до Плутона а, зазвичай не показуються там в різних відео, типу там в знаках зодіаку, тому що вони не мають такого сильного впливу на нашу особистість, а, саме в знаках, а, як особисті планети – це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера та Марс. В основному всі відео про них. Але якщо у вас в першому домі буде стояти якась планета там з Юпітера до Плутона, це буде важливо. Так от, ми розібралися, як виглядають планети. Тепер поговоримо про знаки зодіаку. Їх у нас дванадцять, це зодіакальне коло, і воно зображено проти годинникової стрілки в натальній карті. Починається от з Овна, потім Телець, Близнята, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг, Водолій та Риби. Ось так от виглядають всі ці значки. Ви можете теж собі запам'ятати. Так от, планета, кожна планета попадає в якийсь знак зодіаку. Знак зодіаку – це тридцять градусів, і планета може знаходитися в якомусь із цих градусів. І от коли ви будуєте поряд, зазвичай в різних астропроцесорах, звісно, по-різному, але зазвичай поряд з планетою ви можете побачити цифру. Ця цифра – це якраз градус того знака, куди попала планета. Але загалом, якщо вам, якщо це не на початку або в кінці знака, то ви можете і не дивитися на цей показник. А вам потрібно просто зрозуміти, в якому знаці зодіаку стоїть планета. Зазвичай от у нас є знак, і планета знаходиться десь от біля цього знаку. Ось, вам потрібно подивитися, що ця планета ось в такому знаці зодіаку знаходиться. І якщо вона в перших градусах або останніх градусах знака, то потрібно обов'язково дивитися на цифри, тому що візуально вона може бути е, уже в іншому знаці, а по градусах фактично вона ще в попередньому знаці. Це дуже важливо. Тобто кожна із планет, як я сказала, попадає в якийсь знак зодіаку. У вас, наприклад, може бути Сонце в Овні, Венера в Тельці, Меркурій в Рибах, Марс в Терезах і отак далі. Ось ці планети, які я назвала, вони будуть дуже важливими. Ось, це у нас саме планети в знаках зодіаку. Вони зазвичай показують наші якісь психологічні якості, наші вподобання, таланти, бажання там і так далі. Все це працює більше на психологічному рівні. До речі, у мене є відео, як розібратися в натальній карті за п'ять хвилин, там я теж багато чого цікавого розказую. В знаках планети ми визначили. Тепер перейдімо до домів. Доми в натальній карті теж розташовані проти годинникової стрілки. Починаються вони з асцендента. Асцендент – це перший дім. Я думаю, ви про нього чули. Там проявлятися за своїм асцендентом, прокачувати свій асцендент. Ось це от воно. Асцендент – це наше фізичне тіло. Асцендент – це перший дім. Далі під асцендентом у нас простір першого дому. Аж до палички з номером два. Це початок другого дому.
Так само, як і простір між другим домом і паличкою з цифрою три, це простір другого дому. Від третього до четвертого – простір третього дому. От у нас таких домів теж дванадцять. І вони попадають в різні знаки зодіаку у всіх по-різному. І там може бути різна кількість градусів. Тому що, от як я сказала про знаки зодіаку, це тридцять градусів. Кожен знак зодіаку – це тридцять градусів. А доми можуть бути різними, вони можуть бути різного розміру, і це нормально. Якщо у вас дім маленький, це нормально, якщо у вас дім здоровезний, це теж нормально. А, так от, вам потрібно зрозуміти, в якому із цих секторів, це називаються доми, будинки, поля, сектори, хто як зручно, так і називає. А, вам потрібно визначити, в якому ось цьому полі, секторі, домі знаходиться планета. Ось, от, наприклад, Сонце в першому домі. Ось, наприклад, Меркурій в четвертому домі. Ось, наприклад, місяць в десятому домі. Вони зазвичай, от у мене особливо, вони підписані доми римськими цифрами, але, в принципі, якщо ви <laughs> в школі навчалися, то вам не буде складно з цим розібратися. Я сподіваюся, з домами все зрозуміло. Будемо переходити до аспектів. Найтакий яскравіший, найцікавіший аспект – це з'єднання. Це коли дві планети знаходяться поруч одна з одною. Одна буде впливати на іншу, інша на першу. Ну, коротше, ви зрозуміли. З'єднання – це коли планети поряд. Тут нічого складного немає, там є різні орбіси, це ось цей простір між а, двома планетами, але зазвичай в карті воно з'єднується. Якщо в різних астропроцесорах ви побудуєте, там буде видно, що от планети вони з'єднуються такою лінією між собою, якщо вони далеко. Так от у вас можуть бути дуже різні ось ці з'єднання, вони у всіх а, унікальні, у кожного буде по-різному. Далі у нас є гармонійні аспекти, у мене вони позначаються червоними. Такий коротенький червоний аспект – це секстиль. От він у нас такий, ну, найслабший. А великий червоний аспект, довший, це тригон. Це два позитивні, класні, хороші аспекти. Далі перейдемо до напружених аспектів, але одразу зазначу, що напружені не означає погані. А вони дають більше енергії та мотивації для змін. Тобто, коли у нас, нас щось не влаштовує, нам щось не подобається, ми хочемо це змінити. Ну, зазвичай. І от якраз квадратура і опозиція про це. У мене вони позначені чорним. Квадратура – це коротенький чорний аспект, напружений. Опозиція – це величезний аспект, така лінія чорна, яка проходить через всю карту. От, і вона от прямо по центру зазвичай десь проходить. Ось, ось це напружені аспекти, але знову ж таки, це не означає, що це погано. Взагалі в астрології забудьте про положення погано. Є недоліки, є якісь напружені положення, але це не дорівнює погано, це дуже важливо.
Я сподіваюся, я все дуже вам доступно пояснила. Якщо вам щось було незрозуміло в цьому відео, де я пояснювала, то ви можете написати в коментарях. Я на всі коментарі зазвичай відповідаю, тому можете запитати те питання, яке вас хвилює по темі відео, я вам обов'язково відповім. Дякую всім за перегляд, буду дуже вдячна за лайки, коментарі, якщо вам сподобалося і було корисним це відео. Я сподіваюся, тепер ви зможете розуміти, в яких положеннях знаходяться ваші планети, в яких аспектах, домах та знаках, і вам ця інформація буде корисною, коли ви будете бачити інші відео або якийсь текст з цими положеннями, ви будете самостійно розбиратися в своїй натальній карті. Якщо у вас взагалі не вийшло самому розібратися, у вас якісь є питання, то пишіть мені в інстаграм те питання, яке вас хвилює, якщо вам не вийшло карту зробити, або ви не розумієте, який там показник, де що знаходиться в карті, то можете написати мені в інстаграм, я вам обов'язково допоможу. В принципі, підписуйтеся на мій інстаграм, у мене там теж дуже багато цікавого, корисного, я там теж періодично розказую про якісь положення планет в знаках і домах, і аспектах, тому не пропускайте, дивіться, підписуйтесь, лайкайте і дякую всім за перегляд.